Ще декілька років тому місцеві жителі села Вілія були проти знесення пам'ятника чекісту Миколі Островському. Проте на зборах села його вирішили демонтувати. Незважаючи на те, що ще у дві тисячі п'ятнадцятому році Український інститут національної пам'яті визнав необхідність демонтажу пам'ятника Миколі Островському, суспільні настрої у селі Вілія, що на Острожчині, виявилися досить неоднозначними. Місцеві жителі активно протистояли цьому рішенню, адже хотіли, аби відомий діяч і надалі красувався у їхньому селі. Це зі свого боку призвело до тривалої суспільної дискусії та затягування процесу декомунізації.
З чого пішла ця історія? Ще в дві тисячі шістнадцятому році постало питання знесення даного пам'ятника, і е, є листи від сільської голови на той час, яка була, від депутатського корпусу сільської ради, які були від мешканців села, про те, що вони кардинально заперечують про знесення даного пам'ятника.
Після тривалих суперечок та обговорень мешканці села Вілія нарешті ухвалили доленосне рішення щодо пам'ятника Миколі Островському. Бюст письменника та його вірного коня демонтували, та вони будуть продані, поклавши край довгим дискусіям про доречність цього монументу в сучасній Україні.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року у Вілії відбулися збори, зустрічі міського голови Юрія Ягодки, представників влади Острозької громади з мешканцями села щодо демонтажу пам'ятника. У підсумку жителі Вілії вирішили, що бюст Миколи Островського та коня демонтують і продадуть. Виручені кошти підуть на потреби вілійчан, які зараз захищають нашу країну у лавах Збройних сил України.
Артем Максименко та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.